Чи знала ти, Марія, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти Марія, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе зло в одвічній боротьбі? Народжений тобою, син, дасть спасіння й тобі. Чи знала ти, Марія, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Марія, що твоє дитя рукою шторм вгамує? Він ходив там, де неба край, де ангелів серця. Коли ти цілуєш сина, ти цілуєш і Творця. Чи знала ти Марії, що твоє дитя покаже шлях спасіння? Чи знала ти Марії, що твоє дитя Господь всього творіння? Немовля, що тихенько спить у тебе на руках, досконала жертва Богу, Ісущий Бог. Vicar.